Вулиця Ставропігійська, аптека музей, площа Ринок, Апляс і ратуша. Класно. І пальма. А, пальма і ратуша. Це взагалі класно. Краса. А йдемо далі. Хмарка наближається. Але вже так у Львові не перший день ходять хмари, а дощу поки що так і не було. Та, тут все ще триває той концерт, який ми бачили. Але людей все ще небагато. Котра то година? 20:15. Та, це вже не літо, бачите. Влітку в такий час ще би було дуже добре видно. Зараз теж видно, але вже не так дуже добре, як би було видно влітку. Чоловік щось планує грати. Будемо слухати чи ні, йдемо далі?
Часом буває так, що хочеш почути речі, які ніколи не знав.
Ну, може, трошки послухаємо.
Тяне за руку тебе вниз, не думаєш, що ще вина.
Трішечки. Гарно. Йдемо далі. А, тут ой, важко з людьми розминутися. Трошки послухаємо все-таки.
Має те, що в магазині, і хочеш крикнути, ну чому ж я винна? Тебе окидаю, розуміючи боком, що дуже болить, хоча й не на руку. І ти ростеш, старієш, ниряєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї тікаєш, у стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Дуже розумний дядько.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Все. Сьогодні музика швидко закінчилася. А йдемо далі тоді. Йдемо в сторону вулиці Староєврейської. Там теж, по ідеї, ще має бути світло. Білі тапочки на цей раз. <laughs> Пухнасті, а як дощ? Не знаю. Ні, не буду собі такі купляти. <laughs> Чути, ніби трамвайчик десь їде, а ні, то поліція. <laughs> Переплутав трамвайчик і поліцію. Буває.
Тут теж музичка. Але сьогодні тут інший виконавець, ніж зазвичай.
Хто ти є, ти взяла моє життя, мене віддала, хто ти є, випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть кожну мене, бився собою, хто ти є і ким би не була ти, я не остався без бою.
Ну і трамвайчик.
Я не остався без бою.
Два трамвайчика. Ким більше сподобався трамвайчик? Лівий чи правий? Я думаю, обидва варті уваги. Одиничка і двієчка. А, до речі, хто не в курсі, у Львові з вересня проїзд трамвай, тролейбус, маршрутка, якщо платите готівкою, 25 гривень. Это вам не Київ, где по 8 гривен проїзд. Вся Україна платить гроші, щоб Київ міг по 8 їздити. А, вже пішли генератори, бачите? Я ж вам казав, що світло виключать. Знову цю вулицю можна перейменовувати на вулицю Генераторну. Жах. А. Ті Китай. А що я хотів показати, там одна пані просила вулицю Староєврейську, цукерню, ну що як нема світла? Я колись іншого разу пані покажу, бачите, цукерня навіть світло не включає. Трошки цукерня вирішила зекономити. Ну, генератор не запустили. Та і не тільки цукерня вирішила зекономити і не запускати генератор. Та що дівчата сидять при світлі сигарети, вважай, за столиками. Романтика до певної міри.